Фліс сорту екстра, вага мішечка вісім кілограмів за три тисячі двісті. Чоловіча фліска. Розмір ікс ель. Чоловіча плотна фліска може бути як курточка. Розмір три ікс ель. Плотний жіночий фліс. Розмір сорок четвертий. Така класна легесенька фліска, розмір L. Такий фліс під шию. Я думаю, що це чоловічий. Може, жіночий, може я помиляюсь. Розмір L. Плотна жіноча фліска. Теж може бути як куртка, розмір L. Жіночий фліс на замочку фірмовий, розмір М. Жіноча фліска, так як туніка щось. Розмір пише п'ятдесят другий. Така фліска плотна, теж може бути як куртка, дуже класна, теплесенька. Розмір L. Такий плотний чоловічий фліс. Розмір S, фірмовий. Жіноча плотна фліска теж йде як курточка. Розмір п'ятдесят четвертий. Худі плед. Розмір не пише. Чоловічий плотний фліс на замочку. Розмір сорок четвертий. Велюрова фліска жіноча. Розмір S. Жіночий фліс. Розмір М. Ще один худі плед. Дуже класний. Великого розміру, думаю. Жіноча плотна фліска на замочку, розмір S. Такий жіночий теж фліс, розмір L. І остання це чоловіча фліска на замочку, розмір ікс ель. Це був фліс сорту екстра, вага мішечка вісім кілограмів за три тисячі двісті.